Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Для християнина просто бути безвідповідальним – це бути співучасником гріха. Дозволити гріху поширюватися – це теж гріх. Мовчати на гріх – це теж гріх. І ось я так собі роздумую, назва нашого прикордонного загону «Помста» відображає, що на даному етапі помста для нас слугує таким мотором, двигуном, який заставляє нас рухатися, пам'ятаючи ці переступи нашого ворога. Наскільки його дії не відповідають ні моральним принципам, ні гуманітарному праву, ні чисто людським міжособовим відносинам.
Христос воскрес!
А коли дивитись впродовж історії, так виглядає, що наш сусід завжди був катом. Розстріляне відродження, геноциди українського народу, голодомори, емські укази, валуєвські циркуляри, репресії проти Київської митрополії, нашої церкви. Ми собі можемо уявити, наскільки ці люди є людиноненависні, наскільки в них ця людиноненависність переповнює. Я думаю, що настав час відновити історичну справедливість. Господь Бог є з нами, Господь Бог є на стороні того, хто обороняється, на стороні покривдженого.
Христос воскрес!
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Багато підрозділів, багато позицій, які потрібно об'їхати. А натомість військовослужбовці трішечки святкують, бо я як священик у цей день працюю, а для мирських людей це є час присвятити більше можливості на молитву. І ось я відчув, наскільки важко є бути військовослужбовцем, наскільки це виснажливо. Десь разом співпереживати, взяти на себе Теж ці болі наших військових. Але в чому моя місія? Знайти такі слова, щоб підбадьорити на дусі, щоб військовослужбовці бачили і розуміли, наскільки є важлива їхня місія захист мирного населення з точки зору християнства, з точки зору моралі, з точки зору гуманітарного права, як хочемо, можемо це описати, чи з точки зору, яка ось тут є, яка походить звідси, від серця. Тому що я люблю своїх побратимів, своїх посестер, люблю українців, люблю людей. Валерія, я ще не кропив. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось така була моя місія, неначе ангела, сповістити усім, що Христос воскрес.